У зв'язку зі знеструмленням частини міста через ранкові обстріли тимчасово призупинили роботу котельні Луцька. Відтак лучани опинились без гарячої води. На Луцьктеплі пояснюють, це необхідно для того, аби мінімізувати вплив на енергетичні мережі. Послугу з постачання гарячої води припинено до стабілізації енергетичного балансу в місті.
У зв'язку з знеструмленням частини міста було прийнято рішення про зупинку котелень, оскільки ну, для роботи котелень необхідна, необхідна робота мережевих насосів, які відповідно споживають багато електроенергії. Відтак для, для того, щоб не допускати погіршення ситуації в енергетичній, в енергетичній компоненті міста, було прийнято рішення про зупинку усіх котелень і, відповідно, чекаємо, поки енергетичний баланс відновиться, для того, щоб відновити роботу усіх котелень і, відповідно, відновити послугу з постачання гарячого, з постачання гарячої води.